Хоча стоп, це ж скриня, так, друзі? Якщо це скриня, значить, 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 це значить, це дещо добре значить. О, це значить те, що ми зможемо її принести додому та зробити нарешті в себе вдома хоч якусь скриню, в яку я зможу скласти всі свої ресурси. Так, е, тоді я викладу ось це, ось це, ось це сюди, коротше. Хоча так, я спробую, друзі, зараз дуже так навіть швиденько взяти цю скриню та збігати до себе додому, її туди поставити. Е, так, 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 не те, не те, не те, друзі, не те, що мені потрібно. Не те, не те. Мені потрібна сама скриня. Так, друзі, мені було б непогано, якби це була вона. Е, Гроші в зомбі-апокаліпсисі взагалі нам не потрібні. Не це, не це, не коктейль Молотова, не пшениця, не це. Та де ж та скриня? Е, скрині тут ніде нема. А, скриня в мене. Скриня весь цей час була в мене. Добре, я викинув воду. Е, зараз не про це, друзі. Так.